Доброго дня, любі друзі! Вас вітає компанія Дельфін, кораблики для коропової ловлі. У даному відео розглянемо комплект поставки кораблика Дельфін Xtream. У комплект входить кораблик з встановленим автопілотом Twin 33 на 9 плюс 1, пульт керування із заводською коробкою, шнурок на пульт керування, батарейки до пульта, зарядний пристрій, блок живлення 220 вольт, акум 25 тисяч мАч, крокодили для заживлення зарядки від акумулятора, гарантійний талон та інструкція українською мовою. Гарантія на кораблик 2 роки. Сумка для кораблика йде у подарунок незалежно від моделі та комплектації. З часом кораблик можна доукомплектувати ехолотом Тослон 520 або глибиноміром, сумкою для пульта керування та сумкою для ехолота, кейсом для пульта керування та іншими аксесуарами. Дякуємо за увагу, до нових зустрічей, до побачення!